Професійною мовою поворот на залізниці називають кривою. Крива не може бути коротшою за сто тридцять метрів. І чим вона довше, тим більше плавний поворот і менше навантаження на гребень колеса та внутрішню грань головки рейки. При проходженні кривих саме гребень колеса і внутрішня грань головки зовнішньої рейки піддаються колосальним силам тертя, які здатні викликати істотне зношування цих елементів, в результаті чого потрібна більш часта заміна рейок і обточування колісних гребнів. Крім цього, сила тертя призводить до втрати сили тяги локомотива та збільшення витрати палива. Все це завдає суттєвого збитку залізниці в цілому. Після виявлення цих проблем інженери почали вести роботу зі зменшення сили тертя. Та найпростішим і правильним рішенням було змащувати місця тертя колісних пар та внутрішньої грані головки зовнішньої рейки. Спочатку ця процедура робилася вручну. Шляховці пензлем або дерев'яною лопаткою наносили мастила на внутрішню поверхню головки рейки. І це виявилося дуже ефективним способом боротьби з тертям. Прогрес не стояв на місці, і незабаром було розроблено автоматизовані системи змащування рейок. Так з'явилися стаціонарні колейні рейкозмащувачі, які встановлюються перед кривими. Вони представляють собою щітки з вбудованими форсунками, через які подається спеціальне графитне мастило. Збоку від рейок розташовується шафа, всередині якої знаходиться ємність зі змащенням, насос та апаратура управління. Перед щіткою знаходиться датчик, який зчитує проходження колеса над ним і подає сигнал на модуль управління, а той, у свою чергу, запускає насос, і порція мастила потрапляє на гребень колеса, який розносить її по внутрішній поверхні головки рейки на відстань до кількох кілометрів. Крім стаціонарних, існують і рухомі рейкозмащувачі. Це спеціальні рейкозмащувальні вагони, всередині яких знаходиться апаратура управління, насоси та запас мастила, яке через форсунки потрапляє на рейки у кривих ділянках. Ці вагони зазвичай входять у пасажирський чи поштовий поїзд і рухаються вказаним маршрутом. Також існують локомотиви рейкозмащувачі, які оснащені спеціальною установкою для змащування рейок. Ці локомотиви можуть рухатися як окремо, так і з вагонами та змащувати рейки у кривих. Крім кривих, рейки змащуються і на стрілках, де також є надмірні сили тертя. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.